Ось це Asus Zenbook S шістнадцять, останній ультратонкий ноутбук від Asus, який працює на абсолютно новому процесорі A M D Ryzen A I дев'ять. У цьому відео хочу розповісти вам про власні враження від користування ним протягом декількох тижнів. А поки я починаю розповідати про дизайн цього красення, дуже чекаю на ваші підписки. Це дуже важливо для нас, та ми дуже вдячні кожному, хто приєднався до нашого каналу. Ну, починати. Дизайн. Вже пройшло декілька тижнів, як я користуюсь цим ноутбуком, та все одно кожен раз, коли я його беру в руки, я дивуюсь, наскільки цей ноутбук красиво виглядає та як приємно відчувається тактильно. Важить він півтора кілограми, у найтоншому місці його товщина складає приблизно дванадцять, а у найтовщому тринадцять міліметрів. Це не найтонший ноутбук, яким я користувався, проте у цьому є порти. Причому не тільки пара ю ес бі сі чотири крапка нуль Gen три з підтримкою підключення дисплеїв та функції Power Delivery, а й повноцінний ейч ді ем ай два крапка один, комбінований аудіороз'єм три з половиною, а з іншої сторони ще один ю ес бі ей три два Gen два та повнорозмірний картрідер для ес ді карт. А якщо вам треба ар джей сорок п'ять, у комплекті є ю ес бі-перехідник. Якщо б він ще був у колір корпусу, це було б взагалі комбо, але він просто чорний. Насправді це дійсно вражаючий набір інтерфейсів для такого тонкого ноутбуку. З першого дотику я не зрозумів, з якого матеріалу зроблена верхня кришка, бо вона має нереально приємне покриття, яке не схоже ні на що, що я відчував раніше. Начебто як soft-touch, але це не soft-touch. Не дивно, що я не вгадав, що це за матеріал, бо я навіть ніколи не чув про таке. Це кералюмініум, поєднання кераміки та алюмінію. Та по словам Asus, такий матеріал використовується у аерокосмічній галузі, а також під час виробництва годинників преміум сегменту. Чесно говорю, він дуже незвичний та приємний на дотик, як неглазурована кераміка, та й виглядає, як на мене, приголомшливо. Ще й у поєднанні з вже впізнаваємою буквою А у стилі кінцугі на усю поверхню. А ще на цій поверхні не залишається відбитків пальців. Ось це прям гарно. Ноутбук постійно виглядає охайно. Мій колір називається Scandinavian White, існує також темна версія з кольором Zumaia Gray. На мій смак, світлий варіант виглядає більш витончено, хоча це вже справа смаку. Шарніри дисплея працюють гарно, вони досить тугі, проте ноутбук відкривається без підтримки. У відкритому стані ноутбук продовжує вас вражати. шістнадцятидюймовий OLED-дисплей з три ка роздільною здатністю та найтоншими рамками. Дуже цікаві отвори охолодження, які не відразу помічаєш, але самі по собі є дуже прикольним елементом. Придивіться на це. Вони ж могли бути просто отворами, але ні, це отвір, в якому ще два маленьких. Клавіатура біла з досить м'яким ходом клавіш, до якого, чесно кажучи, мені було потрібно трошки звикнути після механіки з високим профілем, але це вже мої специфічні нюанси.
Клавіатура має приємну білу підсвітку. До клавіатури загально у мене два питання. Це нерівномірна підсвітка, яка дуже чудово підсвічує латинські символи, та якось наполовину кирилицю. Я розумію, чому так, бо діод посередині, проте це трошки засмучує. Друге питання таке класичне. Розташування кнопки живлення поруч з кнопкою Delete мені не подобається. Краще б вона була десь у місці логотипу A. Можна випадково її натискати, коли не хочеш цього робити. Тачпад просто якихось нереальних розмірів, має скляне покриття, підтримує, звісно ж, усі жести Windows, а також має деякі свої власні жести, якими я почав користуватися відразу з першого дня та користуюсь досі. Вони дійсно зручні. Свайпи ліворуч регулюють гучність, свайпи праворуч – яскравість, а свайпи зверху відповідають за перемотування та працює будь-де, де є можливість щось перемотувати, навіть на YouTube у браузері. Дуже зручно перемотувати рекламні інтеграції. Єдине щодо цих жестів, мені, особисто мені здалося, що було б зручніше, якщо б їх поміняли місцями. Тобто регулювання гучності зробили праворуч, а регулювання яскравості ліворуч. Бо я правша, та гучність я регулюю частіше, ніж яскравість. Там просто, ну, було б зручніше, не потрібно було б тягнутися через увесь тачпад, щоб відрегулювати гучність. Проте це, знаєте, така річ, я до цього звик з часом. Та, але от якось, чому б не зробити, щоб їх можна було міняти місцями, як вам зручно? Це на майбутнє порада. Дисплей. Дисплей Asus Lumina Display, шістнадцять дюймів, глянцевий, роздільна здатність три ка, тобто дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів, сто двадцять герц, відгук нуль цілих дві десятих мілісекунди, максимальна яскравість у режимі S D R чотириста, а у H D R п'ятсот ніт. Відразу говорю про шим, бо ви мені просто спати не даєте з цим питанням. Тут він є на яскравості нижче п'ятдесяти відсотків, проте є програмне вирішення, так званий ді сі Dimming, його можна увімкнути, якщо вас це якось дратує, то ви не можете користуватися моніторами там, де є шим. Це, до речі, дуже рідка штука, що ви відчуваєте шим. Це так дослідження показали. А ще тут є програмні рішення для захисту дисплею від вигорання, бо це OLED, а ми усі знаємо, як у них буває. Можна налаштувати запуск заставки, яка відновлює пікселі, та увімкнути автоматичне приховування меню Windows, яке максимально стаціонарне. Дисплей тут має сто відсотків охват кольорних профілів ді сі ай пі три та ес ар джі бі, та цей ноутбук дійсно круто підійде для тих, хто працює з графікою, з фотографією або з якоюсь кольористикою.
Ці профілі можна дуже швидко перемикати у застосунку MyASUS, про який я трошки далі ще розповім. Дисплей мені сподобався по кольорам, контрасту, відгуку, ну і звісно ж сто двадцять герц. Але треба мати на увазі, що він глянцевий, тож відображення на ньому це нормальна річ. У приміщенні у мене ніяких питань, але на вулиці це може бути незручності, як у будь-якого глянцевого дисплею. Продуктивність. Ноутбук працює на новому дванадцятиядерному двадцятичотирьохпоточному чипі A M D Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят, має кеш тридцять шість мегабайт, базова частота два гігагерци та може прискорюватись до п'яти цілих одної десятої гігагерца. Рівень T D P процесора двадцять вісім ват. Також він має вбудований апаратний модуль Ryzen A I A M D X D N A N P U для прискорення обчислень задач штучного інтелекту, який забезпечує продуктивність до вражаючих п'ятдесяти топс. Виходить, що цей модуль може конкурувати з Snapdragon X Elite, який має сорок п'ять топс, Intel Lunar Lake, там де від сорока до сорока п'яти топс, а також Apple M чотири, там де тридцять вісім топс. А ще цей N P U відповідає усім вимогам Microsoft Copilot плюс P C. Тож, загально, якщо ваша робота якось пов'язана з обчислюваннями нейронними мережами та штучним інтелектом, то цей ноутбук буде дуже гарним рішенням, портативним мобільним рішенням для вас. Графіка інтегрована A M D Radeon вісімсот дев'яносто M, оперативна пам'ять L P D D R п'ять X об'ємом тридцять два гігабайта, вбудований M два N V M E S S D на два терабайта. За охолодження тут відповідають два кулера та ультратонка випарна камера. Чесно кажу, що ноутбук більшість часу працював тихо та мінімально грівся, проте під час складних завдань температура корпуса була досить високою, особливо на цій дуже красивій панелі, а також знизу. Ноутбук має новітній Wi-Fi сьомої версії, а я маю не новітній Wi-Fi шостої версії. Але е, жарти жартами, Wi-Fi модуль на цьому ноутбуці працює просто бездоганно. Насправді це найбільша швидкість Wi-Fi, яка в мене була на будь-яких пристроях. Навіть враховуючи, що в мене між роутером та мною стіна, тут показник найвищий серед усіх пристроїв, які я тестував. А ще тут новітній Bluetooth п'ять крапка чотири, серед цікавих можливостей якого підключення відразу трьох пристроїв, тобто можна під'єднати відразу, наприклад, три Bluetooth гарнітури, чи під'єднати мишку, клавіатуру та гарнітуру. Ну і, звісно ж, тести. Зараз ви бачите результати синтетичних тестів, які я зробив на останньому П О у режимі збалансована продуктивність, яка, на мою думку, якраз то, той режим, на якому потрібно проводити ці тести.
На ноутбуці встановлений застосунок MyASUS, який дозволяє швидко переглядати стан системи, а також робити деякі корисні налаштування акумулятора, вентиляторів, звуку та мікрофонів, дисплею тощо. Серед найцікавішого тут це усунення шумів збудованого мікрофону. Також тут є Asus OLED Care, який запускає ту саму заставку для поновлення пікселів. А також тут є ді сі Dimming для тих, у кого чутливість до шим. Коли ми говоримо про такі ультратонкі пристрої, говорити про якийсь неймовірний звук завжди досить складно. Проте у цьому ноутбуці вони зробили щось неймовірне, та звук тут дійсно дуже прикольний. Тут вбудовані цілих шість динаміків by Harman Kardon, які можуть гучно та якісно відтворювати звук. Низьких тут, звісно ж, небагато, проте вони є, та слухати музику тут приємно. Є підтримка Dolby Atmos, а таке ж гнучке налаштування режимів відтворювання, включаючи автоматичний, який виявляє тип контенту та коригує еквалайзер для найкращого результату. Напевно, одне з найцікавішого, що ем, потрібно розповісти про, про цей ноутбук, це буде автономність, бо він позиціонується як такий пристрій, який буде з вами увесь день, та цікаво, що тут з автономністю. Ємність вбудованого акумулятора сімдесят вісім ват годин. Самі Asus говорять про цілодобове використання. У моєму випадку, якщо м, працювати, слухати паралельно музику, браузинг, набір тексту, е, дивитись якісь відоси, ну, тобто така більш офісна робота. Ну, ми всі розуміємо, що Asus саме так заміряли теж. В мене виходить дев'ять-десять годин, що насправді є цілодобове використання, бо більше десяти годин за ноутбуком е- саме з акумулятора, напевно ж, більше й не, не потрібно, ви, бо ви приходите додому, ставите його на зарядку. Це дуже гарний показник, враховуючи, що це не ей ар ем процесор. Звісно ж, це заслуга цього чудового OLED дисплею. Якщо б був би ай пі ес, то було б менше. Проте тут саме OLED, то ми можемо отримати ці дев'ять-десять годин роботи. А ще цікава цифра у тому, що за ніч у закритому стані, тобто в режимі очікування, цей ноутбук сідає десь на три-п'ять відсотків. У мене по-різному було. Це дуже гарний показник та важливий, бо така невеличка розрядка в режимі очікування дозволяє не вимикати кожен, кожен раз ноутбук, коли ви за ним не працюєте. Ви попрацювали, кришку закрили, потім потрібно працювати, продовжувати, відкрили та працюєте, не вмикаючи його. Мені це подобається. Окремо хочу похвалити зарядний пристрій. Він дуже мініатюрний та витягнутий. Його дуже зручно брати з собою кудись у сумку чи рюкзак, та він не займає багато місця. А ще цікава особливість у тому, що цей ноутбук може заряджатись від повербанків, які віддають від п'яти ват. Ну, тобто, можна сказати, що від будь-якого повербанку. Так, це буде дуже довга зарядка, проте в якихось екстрених ситуаціях це точно плюс. Заключення.
Ну що, як вам Asus Zenbook S шістнадцять? Пишіть у коментарях, посилання буде в описі. Дуже дякую за підтримку, за те, що пишете коментарі, за те, що підписуєтесь. Це для нас дуже важливо та дуже приємно. Тож дякую вам. Усім гарного дня, мирного неба та слава Україні! До побачення!